Генпрокурор Віктор Шокін на дванадцятий день скандалу звільнив із позбавленням класних чинів двох прокурорів, яких затримали п'ятого липня за підозрою в корупції. Тоді в кабінетах вже колишнього першого заступника керівника головного слідчого управління ГПУ Володимира Шапакіна та екс-заступника прокурора Київщини Олександра Корнійця знайшли діаманти, півмільйона доларів і зброю. Ця історія набула широкого розголосу і тому, що на слідчих і прокурорів, які провели цю спецоперацію, почався тиск із боку вищого керівництва Генпрокуратури. Про це публічно оголосили заступники генпрокурора Сакварилідзе і Касько. Саме їхні відділи здійснюють розслідування. Зокрема, вони заявили, мовляв, перший заступник генпрокурора Володимир Гузир намагається зашкодити слідству. Той звинувачення відкинув і пішов у відпустку. В ГПУ кажуть, планову. Т С Н зв'язалася із Володимиром Гузирем по телефону. Коментувати звільнення підозрюваних прокурорів він відмовився. Так само не захотів розповідати, де він зараз – в Україні чи за кордоном.
А почему я должен вам говорить? Я нахожусь там, где считаю возможным. Как вы считаете, я должен ответить на ваш вопрос?
Как вы оцениваете ситуацию, которая на данный момент сложилась в Генпрокуратуре?
А почему вы считаете, что оценка ситуации в Генпрокуратуре э, должна быть э, публичным достоянием? Как вы считаете?